Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. сімнадцята п'ятдесят три, двадцять дев'яте травня, понеділок. Друга частина лівого берега я роблю міста Запоріжжя. В цій частині буде Комунарський район і Шевченківський. Вони самі великі, тому я їх взяла, буду дивитися окремо. Ну і, звісно, тут зайде Балабіно. Починаємо з загального розкладу цих, ці, цієї частини, ну, в принципі, починаємо з зараз Комунарський район, ми йдемо і дивимося зразу загальний, як воно там складеться, загальний розвиток подій по Комунарському району. Це тут все і приватний, і всі ті піски, і космічний. Так, це ми дивимося розвиток подій, як воно все буде розвиватися в Комунарському районі. Ну, більш-менш нормально, так, а ну нижче. Пишуся, щоб вам краще було видно, бо блікують карти, хоча вони матові. Ну, бачите, у нас сьогодні по розкладам іде дуже багато, падає туча. Туча – це відсилка, люди, до старої історії, щоб ви розуміли, помимо того, що ситуація неясна і це не погода, це реально така буде ситуація у нас. І по книгі треба роздивитися книгу, хоча після неї йде ресурсна карта рибка, але тут рядишком сонце і ключ. Тобто, я так розумію, що по ключу ми маємо, ми маємо все в своїх руках. Дивимося по тучам, що у нас тут лягає. Дівчатка лягаються своїми почуттями. По книгі у нас іде теж луна, але ми відробляємо. Тут іде лілія. Дуже ресурсна карта з трансформацією по клеверу, тобто буде ситуація більш успішна. Рибки ми не роздивляємося, хоча, в принципі, чому ні, давайте подивимося рибки. Так, бачите, якась подія тут трапиться, але вона буде нам нормально тут все. По сонечку обов'язково дивимося сонечко. Сонечко лежить у нас між позитивних, дуже гарних карт, то це буде все добре. І це дуже, дивіться, от іде прямо як цепочка, да, від ресурсної карти, від якоїсь гарної події, ресурсної події, хоча поряд у нас ідуть <clears throat> по луні, але все ж таки це не взрив, це буде реально біла полоса, це все нормалізується. Ну і ключ, навіть не буду на нього класти, хай все буде так, як є. Дивимося, це у нас була загальна картинка Комунарського району. Сподіваюся, що тут все буде нормально. Дивіться, тут у нас стрьомні карти які. Ось оця подія.
І оця е, трансформація, вона все ж таки тут стерчить. І ось ця трансформація, чому тут по луні, книга просто так не, ніколи не падає, тому що тут буде отака історія. А, тому е, дивимося зараз ми ретельно, де воно е, покаже себе, проявить себе, в якому, чи в приватному секторі, чи в багатоповерхівках. Зараз ми подивимося. Перше, що у нас іде, це космічний район. Гарні карти у вас на космічному районі. Донышко гарне, по крайній мірі. Так, зараз дівчаток треба тут витягати, щоб вони не тіліпалися. Але я докладу. Тут, бачите, дитинка йде, то треба подивитися. Книжка завжди за собою тягне якісь пакості. Але вони справляться з цими пакостями. Так, дівчинка, що вона тут нам несе, ця дівчинка? Якісь різкі будуть рухи, але вони більш будуть йти на користь, да? Ну, добре, то ми цю дівчинку і уберемо. Вона нам зараз не потрібна, покладемо її на здоров'я потім. Ну і дивимося собака. Це у нас нервова обстановочка тут буде. Але давайте ми її розкриємо. Бачите, лежить розвілка, роздоріжжя і якась буде тут подія. Давайте роздивимося цю подію. Ось вона, ця подія по пльоточкам і по луні. Бачите, ось у нас тут космічний район. Ото, мабуть, ото розкривається та книжка, яка була в загальному розкладі. Це буде наприкінці розкладу. На нашу розвілку тут впала наша ресурсна карта по військовим. Вона в мене відповідає за військових, і тут буде все зроблено дуже хорошо. Я хочу вам сказати, що все ж таки, як би воно тут не було страшно, да, на ці пльотки дивитися, хрест і луна. М-м, дуже серйозні карти, ось ще й башня падає. Це все, люди, припало нам на собаку. Ось що може трапитися, якщо оця е, розвілка проробиться в негативну сторону. І ось це проробиться в позитивну сторону. Хочеться сподіватися, що все ж таки позитивна сторона у нас проробиться, тому що карти дуже тут погані. Е, хрест – це по негативу пройдеться пльотка. По луні це буде дуже нам боляче. І башня є башня, тут, що можна ще сказати? Трахне так трахне. Коротше кажучи, я маю на увазі е, щось таке військове, звісно. Так що так, в общем, ну, ось така у нас тут історія, тому м- Бачите, на цю розвілочку у нас впали наші хлопці. Сподіваюсь, вони зроблять все, що від них залежить, і буде все добре. Це у нас був космічний мікрорайон Комунарського району. Поїхали далі, дивимося. Піски. Піски. М-м. Таке сонечко. Так, сьогодні дуже багато туч, люди у нас дуже багато. Угу. В кожному розкладі практично йде туча. Ну, дивіться, хлопця я приберу, хоча я розумію, що це, оці дії будуть робити іменно вони. Ну, просто щоб не тіліпалися, бо все одно їх докладати треба. Дивіться, пройде по клеверу, ключ в наших руках. Це буде план. Це буде, скоріш всього, наш план, тому що тут поряд падає лілія. А, і це буде, в принципі, все добре тут. А, сад у нас наприкінці, люди будуть задоволені, хоча бачите, що лежить для того, щоб треба це зробити. Дуже важлива якась річ, яка ще й понесе з собою проблеми. Тобто не так просто її буде зробити, цю, цю, цю річ. Цю. Давайте ми роздивимося. Що це за кольцо? Це якась буде, о Боже. В общем, я вам можу сказати, що оце щось надважливе. Воно лежить між негативних карт, ось починаючи з цієї, да? І це, звісно, ось. Це, це не наші дії, це дуже ресурсні, до речі, дії, вони дуже вкладуться в це. І ось воно отаке. Але давайте ми роздивимося, що ж у нас тут по тучам. Я зараз отак покладу, щоб вам було краще видно. Ну, бачите, ось яка йде річ у нас. У нас іде захист Всесвіту. Це дуже серйозна карта, поряд з якорем. Це дії наших військових. І це надпотужні дії, бо захист Всесвіту, він падає на дуже важливі моменти. І ось ми їх побачили, що це, якби оце воно не спрацювало, а воно спрацює, тому що у нас третя карта в розкладі, люди почуваються гарно.
Так що ось, дуже серйозний розклад на піски, люди. Дуже серйозний. А він показує так, що все буде добре, і все пройде по клеверу, і все зробиться, і ви будете задоволені. Але ви бачите, якими зусиллями то буде робитися. Далі дивимося приватний сектор Комунарського району, дивимося першотравневий та друготравневі посілки. Ну, бачите, ось, якщо воно пройде хорошо, то буде отак. Але давайте ми роздивимося розвілку цю. Якщо ми кладемо хрест, бачите, ось іде по луні собака. Ну, нормально. Так, ну, я можу сказати, щоб дуже багато не розповідати вам. В принципі, так, ось воно йде, ця нервова обстановка, але тут не повинно бути нічого поганого, бо тут іде рибка. Тобто воно не справдиться, скоріш всього. Так, буде чутливо, буде страшно, але, в принципі, більш нічого. Не то, що страшно, буде нервова просто така обстановочка, така неспокій... неспокійність така, знаєте. Але все пройде по, по клеверу, ви пройдете, то все нормально. Не буду розкривати, ви вже знаєте, що лежить під цими картами, то не будемо втрачати часу. Далі йдемо там, де южний ринок, той посілок, де остановка южного ринку. Прям повторюється, ви бачите, які карти повторюються. А, ну, що очікує ця наша собачка? Що вона очікує? Трансформацію. І ось ідуть пльотки. Я трошки опускаю, просто щоб вам було видко. Так, тут дуже не, негарна мені історія, вона мені не подобається. Але бачите, йде дерево. Давайте я покладу ще отак в голові.
Різке якесь буде рішення. І ключ в наших руках. Так, тут теж якась буде історія, люди, не дуже проста, щоб сохранити, щоб сохранити життя. Бо собака, вона сама по собі нервова обстановка, і вона чогось очікує. Так, по дереву ми розуміємо, що все буде добре, але ми знаємо, що і книжка, вона все приховує в собі там, і це рішення якесь буде, щось нове даже буде, бо тут ключ лежить. Так що, ну, може, може дрон зіб'ють. Таке відчуття в мене, не знаю чому, так просто прийшло на голову. Ну, коротше, в голову, тобто. <laughs> Ну, ось так, а що я тут? Тут була інша карта. Так, добре, я не буду повертатися, тут була інша карта. Я вже не пам'ятаю, яка, але вона була інша. А, собака була, собака, собака була. Де вона ділась? Тут не лисиця була, тут була собачка. Так що це ваша історія. А, блін, куди вона ділась? Гляньте. Коротше, тут була собака, тут не, не лисиця була. А, так, поїхали далі. Нормально все буде там. Давайте подивимося, як їхати на Піски, шмат той приватного сектору. Опаньки. Да. Роздоріжжя лежить, ну це добре, давайте подивимося. Так, ну, в принципі, ця карта гарна. Ця карта гарна. Що тут за оповіщення буде? Ой, сплошні новості, сплошні новості. Так, добре, лисиця, тучі. Я не пам'ятаю, чи був туди прильот вообще, бо це отсил до прошлого плану. І проблемки йдуть, бачите? Ну, тут буде рішення прийняте дуже хорошо. Пройде по легкості. Так, ну і в принципі ця карта добра, хороша. Тут буде все нормально. Все, все добре у вас буде в цьому райончику. Так що займайтеся своїми справами. І, мабуть, мабуть, а, ні, я ж хотіла подивитися по людям, ще зробити вам. Так, давайте в цілому подивимося Комунарський район по людям. Так, на всякий пожарний случай. І Шевченківський я зроблю окремо. По п'ятнадцять хвилин достатньо. Ви все одно переходите, перелистуєте. Я думаю, це нормально буде. Балабіно ще сюди вкладу. Так.
Так, по людям, по людям. Ух ти, йолки-палки, а що це таке у вас? Ну, воно не буде серйозно. Подія тут іде, як захворювання йдуть у вас. Ну, це нервова обстановка, однозначно, це нерви. Це нерви, і дівчата більш будуть страдати. Оця історія дуже цікава мені. До речі, це дуже серйозна річ, і по хресту, і змія – це здоров'я. Тобто тут люди дуже себе бережіть. Бачите, тут іде, навіть травми йдуть. Але ресурсна карта теж є, так що, в принципі, тут не буде ніяких таких страшних речей, але <clears throat> люди дуже, <clears throat> скоріше всього, прихилого віку, бережіть себе, бо тут, бачите, вам ідуть як м, травми, травми по здоров'ю, то, ну, я не знаю, бережіть себе. Тут я не бачу, щоб е, у вас якось все спокійно буде, а у вас тут такі карти повипадали. Бачите, воно не буде серйозним таким, але тут падає по хресту, і ця серйозна карта. І дуже похоже, що вже в когось було це, і воно буде опять повторюватися. Тому тримайте себе в руках. Не повинно бути у вас тут нічого такого страшного, в принципі, якось, да? Але, бачите, такі карти вам повипадали. Я не знаю. Ну, більш це, оце все йде точно по нервовій системі, а оце йде більш по травмам мишки. Мишки йдуть більш по травмам. Тут хрест лежить, але карта йде ресурсна. Тобто, ну, якось так цікаво. Цікаво. І бачите, тут іменно здоров'я, йде ось такий хрест. Ось. Хрест я маю на увазі ці чотири карти. Події, вони відсилаються до травм, до общого здоров'я, але ресурс є. Ресурс, люди будуть живі, все нормально, але ось оце таке воно таке тяжкувате якесь. То тримайте себе в руках. Це ще по хресту, це ще відноситься до людей похилого віку, ось, і, звісно, до жінок, бо там луна, там змія, це все жіноче, оце тримайтесь, дівчатка, бережіть себе. Так, ну і, в принципі, зараз подивимося Балабіно. Так, Балабіно, Балабіно, Балабіно. Тучки і вам припали. Але у вас буде захист Всесвіту, люди, так, щоб все у вас буде, все у вас буде добре. Ключик, все буде хорошо у вас. Тут потужні дуже карти випали. Все буде добре у вас. Все, Балабіно.
Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.